І всім привіт! Значить, сьогодні я буду знімати відео, е, як я буду от е, олівець і нож, да? Я буду різати е, олівець обичним ножиком. Е, І скільки на це м, ну, потрібно часу. Я буду знімати це з таймером, я не буду знімати весь процес, як я це буду робити, бо це буде довго. Ну, буду вам показувати якусь част- частинку. Я тут посередині олівця от, е, вже відміряв рисочку. От. Де я буду пиляти. Оце середина олівця. Е, І, ну, починаємо. Все, я розрізав цього олівця чистим ножиком. От так він виглядає всередині. От. Отак от. І в мене ще е, <laughs> із-за цього, що я це робив, покрасився ножик, дивіться. Бачите, в колір який. От. Такий, який і карандаш зелений. Колір покрасився. Я до, ну так довгенько пилив. Е, вийшло три минути п'ятдесят сім секунд. Напишіть в коментарях, що мені ще зняти на цю тематику. Що таке ще розпили, розпилити там, який ще, ще експеримент провести. Якщо вам понравилось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока!